Привіт, друже, мене звуть Бабай, і за найближчу хвилину я розкажу тобі, хто я і що ти отримаєш, підписавшись на мій канал.
Хто я?
На ютубі я приблизно років 9-10, у мене було порядка 10 авторських проєктів, у мене була досить велика мережа сірих каналів, я був спікером в кількох онлайн-школах по темі ютубу, і останні 5 років я займаюся просуванням клієнтських каналів. За цей час я допоміг розвинутися кільком сотням каналів, як великим, так і маленьким. Серед них були такі канали, як Влад Іс, Баскіо Тату, Луні, Строєм для себе і Борис Цацулін, і ще дуже-дуже багато інших крутих каналів, про які я, на жаль, не можу розказати. Відгуки від всіх цих авторів і кілька кейсів ти зможеш знайти в моєму інстаграмі, посилання на який є в описі під цим відео. На своєму YouTube каналі я розказую все, що сам знаю про YouTube, роблю безкоштовні огляди каналів на прямих трансляціях, ділюсь цікавими історіями і кейсами зі своєї роботи. Тому не гай часу, швиденько підписуйся і давай будемо разом розвивати україномовний YouTube. До зустрічі!